Друзі, всім привіт! Зараз зроблю розпакування лота з Віоліті. Це бурштинове вінтажне намисто з рідкісних, з дуже рідкісних. А що в ньому рідкісного і незвичайного? Це форма. Таке враження, що воно зроблено як мінарети. Зустрічала такої форми в каталозі польському. Може, завтра покажу. Зараз мені треба перевірити намисто, щоб воно відповідало опису. Так от, такою формою зустрічала, нещодавно роздивлялась польський каталог. А в Калінінградському нема такого. Навіть не можу згадати, чи взагалі я таке бачила. Так. Таку упаковку я не люблю, коли скотчем туго замотують. Нащо той скотч взагалі? Намисто без пошкоджень. Це для колекції, не для продажу. Для приватної колекції, так. Людям що в лоб, що по лбу. О, чудово. Вау! Чесно, очікування і реальність. Очікування десь було на 10, реальність на 12. Прикольно. Мінуси. Вони були ось це природні, чорні крапки в бурштині. Але враження наживо справляє прям вау-ефект. Не було такого, точно не було, такої форми не було. Воно крупненьке. Так, одна намистинка я бачу з внутрішньою тріщиною. Зараз візьму ліхтарик, покажу. Чого вау-ефект? Величезні, величезні намистини. Так, взяла ліхтарик, але загубила ту намистину, в якій побачила тріщинку. Незвичайна форма. Купила на аукціоні за $100. Не бачу. Форма я б назвала пісочний годинник. Ось ця.
Ось, бачите, всередині така мікротріщинка. Ось тут як волосинка. І ржава. А навіть в мене туди паличка провалюється. Ну, яскравий, натуральний, вінтажний. Давайте подивимось вагу. 30 грам. Так, ставлю позитивний відгук на Віоліті. Хочу вам показати для порівняння. Теж вінтажне, але звичайна форма замаленьке, бо багато намистинок, а тут вага всього 40 грамів. Але є одна красива намистина, зараз покажу. Ось вона, бачите, з якою полосочкою. Ось це пейзажний бурштин. Бо зараз останнім часом на сайтах таку дичину називають пейзажним бурштином, а пейзажний – це коли є отакі білі полоски на звичайному жовтому кольорі. Ось. Ну, ось це прям файне. Всім гарного вечора. Залишаю відгук. До нових зустрічей.